Зустріч поколінь напередодні Дня пам'яті та примирення учасниці Другої світової війни Марія Майданюк отримала вітання і подарунок від очільника Кіровоградщини. Подякувати жінці приїхав і нинішній військовий. В тісній компанії за чашкою чаю говорили про війну. Про що мріє учасниця Другої світової сьогодні, знає Інна Примак.
Учасниця Другої світової Марія Майданюк до уваги влади та преси звикла. От і цього року чекала на гостей, ретельно готувала частування та чепурилась. Про роки війни Марія Майданюк може розповідати годинами. п'ятнадцятирічною дівчиною вона вступила в підпільну організацію. Спочатку новачкам давали нескладні завдання.
Нас по двое ходило. Клея не было, мы, мы клейстер варили, вот, и, и там ведерко какое-то, какое-то ведерко сливали этот клейстер. Один несет клей, другой листовки. Ну и надо так, чтобы нас никто ж не заметил.
Потім бралися і за складне. Кіровоградські партизани за час діяльності пустили під укіс сімдесят два ешелони з фашистами, підірвали дев'ять мостів.
Страшно. Я не верю, что все говорят не, неправильно. Напряжение какое-то было такое предельное. Где библиотека Гайдара, где дом офицеров? триста пятый страшный концлагерь был. Его, вы знаете, вывозили до двухсот человек мертвых военнопленных в крепостные валы там. Очень страшно было.
За бесідами дочекались і гостей. Очільник області разом із заступником військового комісара приїхали з вітаннями, подарунками та букетами квітів.
Марія Петрівна, доброго здоров'я.
Да. Доброго здоровья.
Дозвольте привітати вас отако.
За чашкою чаю в тісній компанії говорили про війну сорок першого — сорок п'ятого років.
Ну, по шесть дней.
Кировоград сильно пострадал, разрушен был сильно, да?
Да, очень пострадавший был, очень разрушен был, да. Шесть дней работать, а седьмой день обязательно это рабочий день на восстановление. Отды- отдыха не было, перерыва не было, очень тяжело было. Но восстановили.
Перемогу Марія Майданюк зустріла в Австрії, коли їй було дев'ятнадцять.
Это был сумасшедший день, <laughs> в полном смысле.
Да?
Все кричали, одно слово «Победа!», все руки у руки вверх, и все, ну, безразлично, кто это, все обнимались, все целовались, и все стреляли.
Расскажите.
Из пистолетов, из, из ракетниц, из автоматов, из винтовок, все, что возможно было вверх пустить пули, все стреляли, все кричали. Победа, одно только слово «победа». Ощущение было, ну, трудно объяснить, ну, как распирала грудь вот это все, то ли, то ли радость, то ли гордость.
Говорили і про нинішню війну на Сході.
У нас в полку два героя Украины.
О.
Вот. Один, один командир отряда, он все нормально, живой, а второй, э, он посмертно получил Героя Украины, офицер, подполковник Коваленко Юра. Вот. Ну, Ну вот. Практически все, которые там находились, вот, то имеют э, боевые награды.
Насамкінець спілкування від очільника області Марія Майданюк отримала в подарунок новий телевізор та щирі слова вдячності за перемогу.
Пам'ятаємо, перемагаємо. Мені дуже приємно бути поруч із такими людьми, як ви. І я відверто кажу, щиро щасливий і щиро вдячний вам за той подвиг, який ви в своєму житті зробили. Ви сімдесят років тому, ви сьогодні робите, захищаєте нашу країну. Тому е, мені хотілося, щоб така дружня розмова різних поколінь, е, вона такою стала, ну, доброю традицією в Україні.
Спілкувалися понад годину. Марія Майданюк провела гостей і розповіла про одне з найголовніших бажань, аби війна на сході України швидше закінчилась. Інна Промак, Анатолій Басистий, Сергій Баранюк. День за днем.